Нині, зважаючи на війну, використання інновацій для українського агробізнесу не лише інструмент підвищення ефективності, але й зміцнення безпеки. Раніше, щоб провести обстеження, обробку чи збирання врожаю, працівники змушені були фізично виходити на небезпечну територію.
Точне землеробство – це така інновація, яка допомагає оптимізувати використання добрив, внесення добрив, пестицидів і бути господарством ефективними. Автономні роботи, вони допомагають вже на полях, вони можуть висаджувати культури, видаляти бур'яні лазером, як це вже там є в дуже просунутих країнах. Для обробки, взагалі для роботи, та для того, щоб замінити людей. Дуже активно розвивається біотехнологія та генна інженерія. Чому це потрібно? Тому що треба змінювати ДНК рослин для того, щоб вони були більш стійкі для змін клімату і хвороб. Для того, щоб взагалі все, що змінюється сьогодні, вони могли надавати більше врожаю.
Щодо штучного інтелекту, як він взагалі в аграрному виробництві застосовується і допомагає фермерам?
Він дуже швидко дає можливість зрозуміти, по-перше, наприклад, яка хвороба чи яка проблема, де треба оптимізувати. Тобто він дає можливість дуже швидко і оперативно приймати рішення в реальному часі. Ще там 2-3 роки тому, коли ти казав слово прогнозування, всі казали, це як це взагалі можливо? А сьогодні можливо, тому що штучний інтелект, він якраз таки буде працювати, що він буде прогнозувати дуже чітко для того, щоб попередити всі ризики чи проблеми, які можуть трапитися в сільському господарстві.